Значить, дивіться, зараз я пару слів розповім про те, як... Саша, Саша, Саша. Зараз я пару слів розповім про те, як вставляти в презентації фігури різні, а тоді у вас буде практична робота. Значить, для того, щоб вставити фігури, ви нажимаєте «Вставка» і обираєте фігури. Секундочку. В кого телефон дзвонить?
Не мене. Так від комп'ютера. Напевно.
Значить, нажимаєте «Вставка фігури», і тут є велика кількість фігур. Деякими фігурами ми пізніше будемо ми пізніше будемо вивчати, такі як керуючі кнопки. Вибираєте якусь фігуру і малюєте. Да?
Я наша.
Малюється звичайним чином. Тепер дивіться, після того, як ви намалювали, тут є маркери, які дозволяють змінити розміри фігури. Є, які змінюють непропорційно, які знаходяться посередині на стор-, на сторонах фігури.
Ну я не
І які є в, в кутах фігури, вони змінюють пропорційно розміри фігури. Також тут є маркер обертання фігури і є маркери, які дозволяють певним чином відозмінити фігури. Ось, зробити її ширшою, вужчою. Не всі фігури мають жовті маркери, але більшість фігур такі жовті маркери мають. Після того, як ви намалювали фігуру, якщо ви її виділите, якщо ви на неї натиснете, щоб появилися ось ці маркери, да, то у вас появиться тут вкладочка «Формат, засоби малювання». Якщо перейти на цю вкладочку «Формат, засоби малювання», то ви можете тут зробити деякі речі із цими фігурами, а фактично ви їх можете відформатувати. Перше, що ми можемо додати надпис всередину цієї фігури, нажимаємо ось тут надпис і пишемо тут там як, якесь слово там. Середа. Так. Далі ми можемо вибрати готовий стиль фігури. Вже готову заготовочку, яку розробила компанія Microsoft. Ми можемо таку заготовочку самостійно зробити. Саша і Вадим.
Що?
Будьте уважнішим, будь ласка. Для цього ми можемо використати тут заливку фігури певним кольором. Можемо обрати заливку фігури не кольором, можемо використати градієнтну заливку.
Ось таку. Можна вибрати текстурою ось таку заливку. Е, можемо залити якимось малюнком. Для цього беремо малюночок, вибираємо якусь картинку на комп'ютері і нажимаємо «Відкрити», «Вставити». І в нас буде всередину фігури малюнок. Ми можемо змінити контур фігури. Контур фігури — це ось тут є в нас зовнішня область. Да? Це називається контур фігури. Вадим, я ж попросив Сашу, ви заважаєте трохи.
У мене, а я нічого не бачу, в мене
Він вже своє робить.
в мене тут нічого не видно.
То сядь до когось, я ж попросив. Ну де не видно, в мене там комп'ютер не показує. Сядь до когось, я ж попросив вас. Сядьте там, де видно.
Не думаю.
Або Ярослав. Або
Далі ми можемо зробити контур фігури. Для цього треба вибрати колір контуру. Бачите, тут з'явився така, така маленька пунктирна лінія, її поки що погано видно. Давайте її зробимо більшою. Для цього ми нажимаємо контур фігури, вибираємо товщина і збільшуємо товщину. Наприклад, зробимо чотири з половиною пункта і в нас з'явився контур. Також ми можемо зробити контур е, пунктиром. Зараз не відображиться чи ні? Ось так. Для цієї фігури цей контур не підтримується. Треба звичайну фігуру. Давайте попробуємо вставити звичайну фігуру і зробити контур фігури голубеньким і зробити його пунктирним. Не для всіх фігур, якщо ви застосували стиль ось тут, то, можливо, контур працювати не буде. Ну, ну і також ви можете використати певну заготовочку для вашого малюнка. Дивіться, ось така заготовочка. Ось така заготовочка три D. І е, це вже готова заготовка, але ви можете самі робити заготовки такі. Для цього треба натиснути ефекти фігури, заготовка, параметри об'єму. І ось тут використати, який, який буде об'єм зверху. Ви вибираєте, відразу можете побачити, як фігура буде виглядати. От. Можете вказати, яка буде ширина. От бачите, там іде виступ такий, яка буде висота, яка буде тут ширина, яка тут буде висота. І вийшла така заготовочка. Можете матеріал обрати, наприклад, ось такий. От. Освітлення.
О, тобто тут, погравшись, ви можете добитися якихось своїх результатів. От, тобто свою зробити якусь об'ємну фігуру. Тут є інші ефекти фігури, всі вони налаштовуються схожим чином. Дивіться, наприклад, тінь. Ви можете вибрати готову заготовку тіні, а можете самостійно зробити. Для цього нажимаємо варіанти тіні. Ось так. Вибираємо, який буде колір тіні. Наприклад, я хочу, щоб тінь була, була в мене голубенька. І далі я, ага, і далі я просто задаю, де тінь буде.
Журнальчик вам треба.
Бачите, ось задаю розмиття, хочу я розмиття чи ні. Під яким кутом тінь буде. От. Яка буде відстань тіні від об'єкта? Зрозуміли? Тобто, зайшовши в ефекти фігури, ви можете в кінці вибрати параметри будь-якого ефекту і більш детальніше його налаштувати, відразу подивитися і добитися того ефекту, який вам більше подобається. Зрозуміли?
Так.
Ось таке розмиття зробити, чи світіння і зглажування. Зрозуміли, так? Да? Тут же діло техніки, просто треба погратися і подивитися, як воно буде виглядати. Це то, що по сьогоднішній темі така узагальнююча інформація, а зараз у нас фактично головна, головне завдання в нас зробити практичну роботу. Так. Давайте подивимося цю практичну, відкриємо і почитаємо, що треба зробити. Так. Значить, треба зробити самому презентацію. Для цього ми нажимаємо «Файл», «Створити новий документ».
Так, представляйте.
Ой, не новий, що я зробив. Ми заходимо в презентацію просто, у нас буде відразу створена нова презентація. Читаємо перше завдання. Титульний слайд, заголовок слайда буде «Збережемо природу України». Підзаголовок «Ваше прізвище, ім'я». Е, і перед цим треба спочатку обов'язково задати якусь тему. Візьмемо потік. Значить, збережемо природу України, має бути тема. Ну і під заголовку ви пишете прізвище, ім'я і клас.
Взагалі-то Богдан Греля, шостий клас.
Так. Далі ви додаєте новий слайд, але давайте почитаємо, який макет для нього взяти. Макет має бути два об'єкти. Заголовок слайда «Червона книга України». Уставте на слайд зображення червоної книги та, та три абзаци тексту ось цих. Да? Установіть розмір символів двадцять вісім. Значить, дивіться, ми вставляємо новий слайд. Для цього нажимаємо «Головна». Не нажимаємо ось тут на картинку, а внизу нажимаємо стрілочку. І вибираємо два об'єкта. Ось так. Тепер заголовок у нас має бути Червона книга України. Ми можемо його скопіювати. Або написати просто Червона книга України. Далі читаємо. Уставте на слайд зображення червоної книги. Дивіться, я зараз візьму спеціально оці заготовочки, які до практичної будуть. Я скопіюю в папочки спільне для того, щоб вам показати, як це робити через папочку спільне. У мене також є папочка спільне. Тільки чи вона є в мене на робочому столі? Ну, зараз зробимо ярличок на робочому столі на цю папочку. Так, це, користувачі, спільне. Давайте скопіюємо, копіювати, вставити ярлик. Ось в мене папочка спільне. А, в мене ось вона є вже. Ну нічого. Значить, дивіться, давайте я скопіюю ці файлики Практична робота два в папочку спільне, щоб ми відразу робили через цю папочку спільне. От, ви нажимаєте ось тут, у вас буде два об'єкти, нажимаєте ось тут вставити малюнок із файла. Далі переходите на робочий стіл, якщо його тут немає, в мене то є, але може не бути, да? То ви рухаєте повзунок вгору або вниз, вибираєте робочий стіл, шукаєте папочку спільне, теж повзунком. І далі практична робота два, і вставляєте Червону книгу України. Ось так. Ставите. І можете її трошки збільшити. А сюди треба вставити текст. Текст ви берете із документа. Ви берете, виділяєте ось так. Копіювати. І сюди що? Нажимаєте тут кнопочку «Вставити», він вставиться.
А з, а з інтернету можна шукати?
Ні, тільки це. І вибираємо розмір символів двадцять вісім. Тому ось тут треба зробити двадцять восьмий шрифт.
Вийди. Якщо... Ні, давай так, дослухаєш, як робити практично, тоді вийдеш. Другий слайд готовий. Читаємо третій слайд. Слайд номер три. Макет порівняння. Заголовок слайда. Вони потребують захисту. Текст, текст підписів. Тваринний світ, рослинний світ. Вирівняння по центру. Уставте на слайд зображення обкладинок відповідних книжок. Значить, макет порівняння. Додаємо, нажимаємо стрілочку. Порівняння. Ось тут пишемо, вони потребують захисту. Для того, щоб було красивіше, давайте збільшимо розміри. Тепер ось тут пишемо рослинний світ. Не клацайте, будь ласка, по клавіатурі. А тут пишемо тваринний світ. І знову нажимаємо вставка малюнку, і вже в нас відкриється ця папочка. Ми вибираємо, відповідно, де рослинний світ, червону книгу рослинного світу, де тваринний світ, ми нажимаємо червону книгу тваринного світу. Це наш слайд під номером три. Слайд під номером чотири і п'ять. Макет. Рисунок з підписом. Рисунки, фото, рисунки фотографій представників із Червоної книги України. Їх назви у заголовках слайдів. Текст слайда, перший абзац. Тваринний світ або рослинний світ. Другий абзац – птах або квітка. Встановіть розмір символів у заголовках тридцять два, у підписах двадцять. Значить, дивіться, ми вставляємо макет, рисунок з підписом. Значить, ось тут пишемо заголовок слайда, читаємо який. Е, так. Тваринний світ, наприклад. Тваринний світ. Сюди нажимаємо вставка малюнка і вибираємо якусь тваринку. Наприклад, заєць білий. Ставити. І тут підписуємо, що це заєць білий. І дивимося, який там шрифт треба задати. тридцять другий. А в підписах двадцятий. Ось так. Заєць білий. І так само вставляємо е, наступний слайд, також рисунок з підписом. Пишемо рослинний світ. Нажимаємо вставка малюнка і, наприклад, вибираємо підсніжник. І пишемо підсніжник. І робимо шрифт двадцятий.
Подснежники.
Так, п'ятий, четвертий, п'ятий слайд готовий. І слайд під номером шість. Заголовок слайда «Пам'ятай», текст слайда «Вони потребують нашого захисту» і встановіть розмір символів сороковий. Макет заголовок розділу нажимаємо «Вставити», створити слайд заголовок розділу. Заголовок у нас буде «Пам'ятай».
Пам'ятай, не забувай.
Робимо по центру ось тут. І пишемо «Вони потребують нашого захисту».
Пам'ятай, вони потребують нашого захисту.
Шрифт сороковий по центру. Робимо по центру. Шрифт робимо сороковий. Зробимо більшим. Ось такий у вас, ось така у вас має бути презентація.
У мене комп'ютер виробився щось.
То я зараз включу. У тебе як не пісяти, то комп'ютер виключився. <laughs> Все було зрозуміло, як зробити практично?
Да.
Да?
Да.
Дівчатка, було зрозуміло?
Да.
Я дивіться, що я вам зараз скину. Я вам скину ось цей файлик, де зватися «Практична робота три». І скину ось цю папочку, яка буде зватися «Практична робота два». Вона буде в папочці спільне. В практичній роботі три ви читаєте, що робити, запускаєте PowerPoint і робите. Зрозуміли? Я відключаю вам доступ. Верніше, включаю вам доступ.
Я нічого.
Зараз в папочці спільне появляться ці файлики. Я по черзі буду скидати.
Не, не надо.